Ніби нещодавно був малим і слухав цей трек, а вже сам тато, і так багато хочеться сказати тобі, мій. Коли сили вже нема, коли стрілки на нулі, я вмикаю твої фото і дивлюсь на свою мі. Ти поки ще маленька, та твоя сила могутня. Знай, тато в тебе вірить і пише листа майбутнє. Попереду дорога довжиною в життя. Хай цей трек буде зашитий в твоє серце буття. Моє дитя, моя віра, мого щастя міра, з блискучими очима небесного ювеліра. Не знаю, скільки доля ще дозволить прожити, та це найкраще, що я можу мій тобі залишити. Ти будуй своє життя, я фундамент тобі викладу, бо ліпше, що я можу, бути справжнім тобі прикладом. Вчинки то кращі прикраси, і в цьому світі істина одна, любов, це база, будуть образи, будуть падіння, як стисне груди, слухай серце, бо навколо стільки бруду й отрути. Будуть звірі, будуть люди, будуть щирі, будуть юди. Ти неси світу весну, я на себе візьму люти. Я не хочу, щоб пройшло твоє дитинство в укриттях. Я не поруч, бо кохаю тебе більше за життя. Ти мій талісман, ти мій оберіг, скільки в тебе ще попереду вільних доріг, скільки збитих ніг і пролитих сліз. Я б тебе, красу, нелегко скрізь все переніс, та я і сам поніс слізу таке болото, відчувши дно, лиш потім цінуєш ті сходи, що побудовані з чужих помилок. Завжди роби з усього висновки, і кожен твій крок буде напруженим теж. Та коли важко, ти ростеш, для дій немає стелі, і для мрій немає меж. Хай душа твоя наповнена несе, як на вітрилах, бо коли з тобою правда, за спиною ростуть крила. Люби свою країну, не будь перекоти полем, скільки втрат, скільки тат не повернуться ніколи, скільки лицарів пішло з прапорами за світи. І я гартую в тобі силу, скористайся і світи, і палай, і шукай щирим серцем, як у тата, щоб якщо сказав кохаю, міг за це відповідати, щоб не було. Я завжди на землі і на хмарині буду в кожнім твоєму кроці, ти в кожній моїй клітині. І поки час минає, мила засинай, я завжди буду поруч, знай, я збережу наш дійсний, і звісно, тато вкриє тебе піснею, засинай. І ти чекаєш знов мене допізна, обіцяв, як прийде весна, а вже скоро буде літо, та я їду, бо ти тата оберіг і мій талісман. І поки час минає, мила засинай, я завжди буду поруч, знай, я збережу наш дійсний, і звісно, тато вкриє тебе піснею, засинай. І ти чекаєш знов мене допізна, обіцяв, як прийде весна, а вже скоро буде літо, та я їду, бо ти тата оберіг і мій талісман.